Шукаю свого чоловіка зранку. А він на вишні. Ну їх там і немає, да?
Ну, бетончик уже є.
Тих вишень.
Зараз тут ще он дорву на низу.
А він на вишні добуває вишню. Може, вареничків зваримо сьогодні
Така кислянка, да.
в магазині.
Нема в магазині кислянки.
Кефір є.
Так не годиться ж.
Та ну, з кефіру зробимо. Люди ж роблять. Кстати, люди, це ж з вишнею даже роблять і на воді просто тісто.
А, ну, в принципі, да.
Ну, є кому нравляться, що на воді ще добріші.
Колись я такі пробував, помню.
І що?
Нормально. Не, ну з вишнею воно просто вишня сама по собі, то воно ж нормально.
Ну да. Хлопці рвуть порічки, а мама буде зрізати лаванду. Яких цвітів насушити?
А це?
Зріжемо лаванду, да, і тут трішки повириваю нагідки, бо їх дуже тут багато. Друзі, в кого також є календула, нагідки, скажіть, що ви робите? Чи сушите квіточки? Що ви робите з календули? Чи в чай додаєте, чи може ліки якісь робите, чи в косметичних цілях? Напишіть, будь ласка, мені. Я хочу насушити трішки на чай. Будемо додавати чайок, да, синуль? Ти любиш з календули чай?
Я не знаю.
<laughs> Каже, я не знаю, що ти їси. Крижовник. Ага, і мені потрібно ще ромашки потравити, бо в тлі рози. Ну, це все зробимо, коли лаванду. Зараз зріжемо лаванду, а потім вже будемо обробляти троянди. А то ось ця троянда розквітла. Подивіться. Ага, о, синулька ось показує. Будемо компотик закривати. Ще й сьогодні. Вчора закрили 10 банок, мабуть.
Мама, дивися, скільки бджолок.
Да, бджолок багато. І сьогодні ще закриємо вишня ось з порічкою, може яблучко додамо туди.
Ага.
Таке. Ось дивіться, яка в мене трояндочка. Хотіла вам би похвалитися, яка вона гарна, але ні, вона хвора. Я так думаю, що це якась хвороба троянди. Хоча тлі я на ній не бачу, щось з нею не так.
Що, багатенько?
Трішки є.
Кажу, питаю в Кирюхи, тобі нравиться запах лаванди? Він каже, да, дуже подобається. А я помню, мені в дитинстві оце вообще цей запах був противний. Тобі ні?
Це не знаю.
А зараз, я не знаю, мені дуже подобається зараз лаванда. Це може вже що, старість чи що.
Та, напевно.
Обожнюю просто лаванду, скільки бджол. А куди вони тоді оце що, мед з нього чи що? А добрий за лаванди мед, са? Цікаво. Цікаво, оце бджілки тут трудяться, а потім буде медок з лаванди. Друзі, хто знає, чи смачний мед з лаванди? <laughs> Чи його не відрізнити? Оце це релакс. Можна сісти отут на стульчику, пити каву і дивитися, як працюють бджілки. Друзі, просто релакс. Уявляю, що там на лавандових полях. Ну, праці це однозначно, там купа, а скільки там бджілок, скільки там краси. Ніколи не була на лавандовому полі вживу, але по відео бачила дуже гарно. Респект тим людям, хто робить таку красу. Це скільки праці, скільки всього посадити, прополоти, щоб створити таку красоту. Обрізаю лаванду, але в мене немає таких, знаєте, спеціальних ножниць. Я звичайним сікатором зараз сформую, як получиться, так і буде. Я ж там ото отщипувала трішки лаванди, хотіла вкорінити, в мене не вийшло. Подивлюся, там, може, десь відірву побільше і ще спробую. Хочу вкорінити і посадити ще декілька кущів лаванди. Тут можна оце прибрати і понасаджувати. Вона таки гарна. Та можна навіть мені є там. У мене там місце пустує. Запросто можна там також посадити лаванду. Я, мабуть, так і зроблю. Все, друзі, обрізала я ось так кущик лаванди, як змогла. Гарненько я його обрізала.
Так, із цього пороблю букетики, а з цього поукоріняю, можливо, в мене вдасться укорінити і будуть ще кущики лаванди. Хочу порозсаджувати по всьому двору. Такий в мене план. Ну, звісно ж, якщо вийде. Зараз буду дивитися відео, як там укоріняють, як правильно це зробити. Тому на сьогодні така в мене робота. І поформую букетики. Обожнюю я ці букетики, обов'язково поставлю десь в кімнаті. Люблю робити букетики, розвішую в кухні десь так. Буде дуже приємно, дуже приємний аромат. Друзі, думаю, швиденько вам покажу, я смажу кабачки. Таких кабачків смачних я ще не їла ніколи. Спробувала сьогодні смажити так, як в Тіктоці там показують, на Ютубі, можливо, вже хто показував, та, можливо, і ви вже знаєте. Цей спосіб смажити дуже смачні виходять таким способом, хрумкі, дивіться. Оце я взяла панірувальні сухарі і борошно, отак змішала. Змішала разом. І дивіться, що я потім роблю. Беру я отак кабачок, опускаю його просто в холодну воду, друзі. В холодну воду і на сковорідку. Отак, оп, в холодну воду і на сковорідку. Дивіться, друзі, знову. Отак ось сухарі, борошно і холодна вода. Трішки отак стікає. І на сковорідку. Реально, отак ось борошно, сухарі, холодна вода на сковорідку. Дуже смачні, я вам кажу. Вони, ось бачите, вони виходять в клярі, такі хрусткі, смачні, що можна їх просто їсти, отак, без ніякого соуса, і буде дуже-дуже смачно. Тому, друзі, беріть на замітку, хто не знав.
Хто не знав або хто побачив, що так смажать і, можливо, сумніваєтеся, спокійно готуйте, це дуже смачно. І далі продовжую смажити таким способом. А то думаю, що ж я вам хотіла показати корисного сьогодні. Навіть дітям подобається. Кірюша з'їв, дуже йому сподобалося. Говорить, такі хрусткенькі, смачненькі. О, отак, водичку, трішки водичка стіка і на сковорідку. Все, і виходить ніби в такому клярі кабачки. Це я сюди накидала і сухариків, і борошно. Можна трішки посолити борошно. Я трішки підсолювала. Да, Са, кабачки класні таким образом. Да, ну це ти таке сказав, да. А відгук? Поділися відгук.
Дуже добре.
Дуже добрі. Що, компот злив? А ти пробував компот добрий? Наварили вчора компотику з вишень, з м'яти. Всього, ну. Ще не нахолов. Добре, тільки трохи солодкуватий. Дивіться, який
З пінкою, як пивко.
червоний такий, ага. Це точно, <laughs> прям як пивко. Один в один. Друзі, субота, в нас дощик пішов. Надіюся, трішки та хай іде дощик. Трішки потрібно. Ой. Ой, сина забув кофточку. Дощик пішов. Надіюся, промоче трішки городик. На городик дощик потрібен. А Гердуся ховається від дощика тут. Насмажила я кабачків, друзі, так що обов'язково скуштуйте таким способом, рекомендую. Це половина вже залишилася. Половину ми з'їли ще, як я тільки почала <laughs> смажити, вже всі почали куштувати і дуже нам сподобалося. Ми вже поснідали. Це зараз буде снідати Ангелінка, вона трішки пізніше в нас прокидається, тому в неї такий буде сніданочок.
Зараз поснідає і потім я, можливо, трішки половину перемажу майонез із часничком. І плавлений сирок додаю, оце можна зелені, і перемазую. Я думаю, що половину перемажу, а половину залишу так, як є. У нас іде дощик. Чуєте, це поставила свіженький букетик лаванди собі сюди. Зараз плануємо з'їздити з чоловіком. Мені потрібно фарбу купити. Там у нас, подивитися, заправка нова відкрилася. Тому, ну, не те, що ми там на заправку їдемо дивитися просто. І заправитися потрібно, і якраз по справах я в магазин, там дещо купити, бо ми в понеділок уже з Ангелінкою будемо їздити на реабілітацію до міста, тому потрібно дещо там підкупити. То сочок, то перекус брати з собою будемо. Так що такі справи. Дощик трішки пройшов, пролив. Не пролив, а трішки просто освіжив. Тому що тут на дорозі то калюжі є. Під квітами подивилася, під тим все сухо. І калюшка даже є. Он диви, а чи калюжа не пропадеться? Не такий же ж сильний був.
Він нормальний був. Просто ну.
Ну, не простой, не промочило. Не промочило.
Та ти що? Та ти що?
Угу.
Як телеведуча на 1+1.
О-о. Зробили заправку.
Так, а де газ?
Нова заправка в нас. Газ, а по чому газ, хто зна, не видно. Відкрилася в нас нова заправка. Забігли і ми з чоловіком подивитися. Тут і заправка, і центр видачі епіцентру відкрили також. Так що тепер можна замовляти любі товари онлайн з епіцентра і вам доставлять прямо сюди, у точку видачі Епіцентр.
Ага. Ага.
Так що ось такі в нас, друзі, новини.
Добрий день.
Самі дізналися і вам розповіли.
Ага.
То ми поняли.
На Гадяч, наприклад, сьогодні скільки 5 блоків кирпичів.
Пахучки, свічечки.
Щас, мабуть,
М? Все, поїхали. Подивились.
Ні.
Так, їдемо. Заїдемо в Аврору. Що, ага?
Їдемо в Аврору, що?
Ну, а то ага, так. Побули на заправці, роздивились там.
Що тут в Аврорі сьогодні якийсь цей?
В Аврорі нічого там нема, що там в Аврорі.
Та що народу скільки?